Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, в четвер, 27 червня, були проведені перші президентські дебати між чинним президентом США Джо Байденом та колишнім президентом Дональдом Трампом. В попередньому відео я робив детальний розбір відповідної події. А сьогодні ми більш детальніше поговоримо про рейтингові показники щодо того, хто ж переміг на цих дебатах. Так? Тобто, хто віддав перевагу Трампу, а хто віддав перевагу Джо Байдену. Отже, я взяв три опитування, так, для того, щоб побачити максимально об'єктивно це питання. І зараз ми, власне, проаналізуємо, так, хто ж за думкою американської громадськості мав цю перевагу внаслідок дебатів. Отже, після перших президентських дебатів було проведене флеш-опитування CNN, так, за результатами якого 67% опитаних респондентів сказали, що Трамп переміг на дебатах. 33% зазначили, що це був чинний президент США Джо Байден. Було опитано 565 осіб, статистична похибка 5,5%. Пізніше опитування щодо переможця на дебатах було проведене YouGov. За його результатами 43% респондентів сказали, що Трамп переміг на дебатах. 22% сказали, що це був Джо Байден. 35% зазначили, що вони не впевнені своєю відповіддю, тобто не дали перевагу ні одному, ні іншому, мали сумніви. Фактично, Трамп переміг Байдена на дебатах з рахунком 2-1, про що повідомляє видання The Hill. 37% респондентів опитування YouGov сказали, що дивились більшу частину, так, або повністю всі дебати. 22% сказали, що дивились частини дебатів, і 38% сказали, що не дивились подію. Теж достатньо такий високий відсоток, так, людей, які не проявили зацікавленість в цій події. Перед дебатами YouGov і CBS було проведене опитування, яке показало, що 67% демократів хотіли, щоб Байден дотримувався силового тону під час дебатів.
Тоді як 70% республіканців сподівалися, що Трамп займе більш ввічливий підхід. Ну, як ви розумієте, що і Байден розчарував цей сегмент електорату, тобто він не зміг дотримуватися прям силового тону під час дебатів. Ну і Трамп також далеко не був ввічливий, так, під час відповідної події. Також під час опитування YouGov після дебатів лише 13% незалежних виборців сказали, що Байден переміг на цій події. 40% сказали, що це був Дональд Трамп. Це достатньо важливий показник, враховуючи, що саме за незалежних виборців ведеться боротьба як Трампом, так і Байденом. 77% республіканців сказали, що Трамп переміг на дебатах, 47% демократів сказали, що перемогу на дебатах здобув Джо Байден. І тут ми також бачимо різницю в оцінках як серед республіканців, так і серед демократів. Далі, на запитання, хто, на думку респондентів, більше підходить для посади президента, були наступні відповіді і результати. 44% респондентів сказали, що це Дональд Трамп, 35% що це Джо Байден, 21% не впевнені своєю відповіддю. З респондентів, які назвали себе незалежними, 41% зазначив, що Трамп більш придатний для посади президента. 26% таких респондентів сказали, що це Джо Байден, так, він більш придатний на цю посаду. 33% не впевнені з відповіддю. Загалом YouGov опитало 3115 дорослих осіб, похибка становить 2%. І ще було одне опитування Ipsos, також воно було проведене 28 червня, як і попередніх два, про які ми зазначили. І тут результати щодо переможця наступні. 61% респондентів сказали, що Трамп переміг на дебатах. Майже 21% сказали, що це був Джо Байден. І також тут були зазначені рейтингові показники кандидатів після проведення дебатів, і вони наступні в цьому опитуванні. Байден 46,7%, Трамп 43,5%. І, власне, опитування Ipsos дійшло до висновку, що дебати, так, вони не змінили позиції виборців щодо підтримки в бік Байдена чи Дональда Трампа. Але тут, знову ж таки, не були наведені опитування в ключових змінних штатах, що є першочерговим в контексті майбутніх виборів.
Якщо взяти середнє значення результатів цих, що ми проаналізували за опитуваннями, а їх було три, то ми можемо вивести таке середнє арифметичне. Дональд Трамп отримав 56,7% переваги, так, внаслідок дебатів, у Байдена 25,26%. Тобто, якщо ми це все підсумуємо, так, то також побачимо, що Трамп отримав перевагу над Байденом під час виборів. І останнє, що хочеться зазначити, це з приводу першочергового завдання, так, яке ставила перед собою в першу чергу кампанія Байдена. Це завдання полягало в покращенні рейтингових показників у змінних штатах. І тут знову ж таки потрібно буде очікувати ці результати, так, в змінних штатах по опитуваннях, так, які вже будуть проводитись після дебатів. А з приводу загальнонаціонального опитування, так, поки ми не бачимо якихось змін в бік підтримки Байдена чи Дональда Трампа. Але це знову ж таки жодним чином не відміняє той факт, що, власне, Байден, він провалив ці дебати. Знову ж таки, у попередньому відеоматеріалі ми говорили і про причини, так і про основні недоліки з боку чинного президента США, до великого жалю. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!